Вітаю, глядачі. Знов на огляді. Поки сонячний деньок, треба вам щось показати цікаве, бо дні закінчуються сонячні, а потім відео будуть не цік... ну, н- нерадісними. Поруч газконтора. І поруч з газконторою є в продажі одноповерховий багатоквартирний будинок на першому, верніш, на першому з перших продажа квартири двохкімнатної. До квартири підведено газ, електроживлення, водопостачання і обладнана своя каналізація. На даний час в квартирі ніхто не живе. Сосед Сережа, здравствуйте. З сусідом привіталися. Отут є приямок, у цьому приямку виведено дві- два приєднання. Одне приєднання до сусіда зліва і справа. Нова труба зараз закладена. Вікна поміняні, металопластикові встановлені, зараз покажу по квартирі. Да, все, що ми бачимо, тут треба приложити руку, позамітати, попідгрібати, навести трошки порядки. Ось у дяді Сережі тут по сусідству собаки бігають, з ними теж треба подружитися.
Ну да, надо.
Да, ко- цілого, цілого кабана принести, потім вони будуть за свого вважати.
Да, будуть охранять, вони ж охраняють.
Це. Ну да. При вході коридорчик, і з коридора зра- відразу ж вхід у ванну кімнату. Так, що мене здивувало? Що у нас тут? Ага, цегла. Цегла. Гіпсокартон. Поза гіпсокартоном заховані сту- труби на опалення. Ось водопостачання, нова труба заведена. А вона зараз не, при... не під'єднана. В тому ж місці встановлен... встановлювалася пральна машинка, душова кабіна і діючий туалет. Ну, дуже довго все простаює, тому не дивуйтесь. По душовій кабіні є зауваження, ось збоку тріснуло скло. Не хочу навіть лишній раз дергати, відкривати, щоб не вийшло, що я те скло доб'ю. Проводка, дивлюсь, поміняна. Провод П В С круглий. Та десь два на півтора точно є на освітленні. Ні, ще В В П, набрехав. М.
В квартирі. Можна сказати, що тут дві кімнати і кухня. Перша кімната, вона така простора зала. Вікно металопластикове. Лічильник однофазний двісті двадцять вольт. Підлога, я так розумію, що знизу дерево, поверх покрито е, ламінатом. І ось тут є смотрове віконце. За рахунок того смотрового віконця господар попід полом прокидав труби обігріву. За рахунок того віконця так само можна їх і поміняти. По правій стороні встановлено газовий котел, з нього знято, знятий кожух. Ну, наскільки пам'ятаю, казав господар, газовий котел треба буде або під заміну, або підзаварювати. І котел виведений то в стіну, але по факту над ним залишився а, старий димохід, на якому є протікання по даху. Тут треба буде підзанятися. Гаряча вода від газової колонки. В кухні також вікно поміняне металопластикове. Підлога дерев'яна. А, перегородки не знаю з чого. Отут теж є щось, щось колись підтекло. Зараз вийду, ще покажу вам е, квартиру ззовні. Ну, тут господар зробив такий косметичний ремонт для себе, приємненький, охайненький. Спальня кімната. Тут двохспальне ліжко стає. Навіть можна цю кімнату для дитини обладнати. Тут можна стіл поставити або шкаф, хто як захоче. Вікно також поміняне. В общем, всі комунікації є, тільки треба в квартирі доробити ремонт, донавести порядок і полізти, подивитися, в якому місці там о, є протікання даху в районі кухні. Зараз обійду з іншої сторони, покажу вам стан даху з двору. У даній квартирі одна каналізаційна яма на дві квартири із сусідом, той, що дядя Сережа. Йдемо з вулиці, подивимося. Навкруги будинок. Тут два, два бараки. Один стоїть вдоль дороги вулиці Шевченка, а один до вулиці, я вже не пам'ятаю, як ця вулиця називається. Ладно. Тут раніше у людей була обща каналізація, із усіх бараків стікалася. Не захотіли люди так користуватися. І ось ці дві квартири обладнали свою окрему каналізаційну яму. Велику таку, вибачайте, телефонна, телефонний дзвінок. Бачите, коротка пауза. В общем, от каналізація, яка на дві квартири. На дядю Сережу і на господаря теж звати Сережа.
У нього поруч з каналізацією, як виявилося, є що, свій погріб був?
А?
Погріб його був, да?
Це, це ще Сергій купляв цю квартиру по тут.
Сережин. А, ну, в общем, він ним не користується. І з цієї сторони два вікна, кухня і спальня. І он по димоходам треба буде лізти, дивитися, там десь підтікає дах, особливо по ось цьому.
Ні, то димоходи оці знімати треба.
Димоходи, а, да.
Бо витяжки ось ось стоять, бачиш, одна витяжка стоїть і друга витяжка.
Да, ось сусід підказує, що димоходи треба познімати, шиферину там поправить, і потім буде все добре.
І знімати, бо в нас же, у нас теж такі димоходи були, ми ж піднімали їх.
Ага.
Ото через димоходи вода попадає, і ото воно на, на кухню ото й капає.
Поняв.
Їх знімати треба, їх шифери, шифером перекривати.
Прийнято.
Бо ото витяжки вони ото стоять, і у нас теж.
Тут... Добре, дядь Сереж, почув. Ходімо на ту сторону, щоб собаки не з'їли.
Та не з'їдять, я все зробив.